Ми живемо в настільки зіпсованому середовищі, що дуже складно зробити так, щоб між людьми виникали добрі почуття, оскільки вони приїжджають із різних місць, із різними цінностями, поглядами і потребами. Якось мене спитали про майбутнє: чи будуть усі люди у вашому суспільстві однаковими? Так у певних сферах. Вони любитимуть землю і дбатимуть про неї, подаватимуть руку при зустрічі з людиною іншої культури і казатимуть, ваші цінності відрізняються від. Моїх я б хотів дізнатись про ваш тип мислення. Вони будуть однаковими у цих сферах. Вони будуть відкриті для нових ідей. Вчитимуться прислуховуватися до думок. Так, у цих сферах вони будуть однаковими. Більшість людей у світі знають, що їхні телефони, телевізори, музичні інструменти оновляться, зміняться. Тому люди з нетерпінням чекають на нові моделі телевізорів, фотокамери наступного покоління. Бо техніка буде розумніша. Однак люди не знають, чого не вистачає в уряді, не знають, чого не вистачає в їхній системі цінностей, в поведінці. Учені теж про це не знають. Вони настільки вузько спеціалізовані, що не можуть спілкуватися. На теми за межами своїх дисциплін, поки У майбутньому нам знадобиться нова професія міждисциплінарний спеціаліст. Це люди, які вивчають різноманітні аспекти культур, щоб розуміти, як вони взаємодіють одна з одною.